Доброго весняного раночку, мої любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки. Підходить до кінця перший весняний місяць березень. Цей тиждень в нашому садочку буде присвячений ментальному здоров'ю. Любі діти, на цьому тижні ми будемо говорити про дружбу, емоції, підтримку, спокій. На вас чекають заняття з малювання, ліплення, аплікації. Я чекаю на ваші роботи. Також ви будете спостерігати, досліджувати, виконувати різноманітні трудові доручення і будете грати в дидактичні ігри. Світлана Миколаївна та Оксана Михайлівна підготували для вас веселі, цікаві музичні та фізкультурні заняття. В п'ятницю у нас пройде День здоров'я. Любі хлопчики і дівчатка та шановні батьки, нехай цей тиждень буде пізнавальним, цікавим, корисним, тихим і мирним. Бережіть себе, мої любі. Все буде Україна!